Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми хотіли би розповісти вам про наші булер'яни. Це наша розробка, і ми е, їх розробили, маючи там більше десяти, ніж десять років експлуатації самих різних булер'янів. Окремо просто хотіли би розповісти про те, чим вони відрізняються, які вони надають переваги над е, звичайними стандартними лінійками, які є, не вдаючись в деталі роботи. Ну, по-перше, над чим ми працювали, це перше – збільшити зняття площі поверхні. Тобто у нас через всю площу бокової стінки проходить повітря і знімає тепло. І знімає тепло з булер'яну. Велика площа зняття, тому що вона приблизно в два рази збільшена в порівнянні з звичайними булер'янами, тому що там труба, пластина, труба, пластина, труба, пластина. І саме труби знімають тепло, через них проходить повітря. Тут повітря проходить по всій боковій частині. Таким чином ми збільшили конвекцію, через нього більше проходить повітря. По-перше, він зменшує температуру нагріву самої поверхні цієї дверці. Це перше. Тобто ця частина менше нагрівається і загальне тепло буде розподілятися на цю і на цю частину. Тобто ми збільшуємо теплоотдачу цієї частини. Коли ви, наприклад, вам треба збільшити подачу повітря, не буде таких випадків, коли йде плам'я. Наприклад, ви відкрили і вам сюди буває, що при деяких видах палива йде плам'я з камери згорання. Цього вже не буде. Третій фактор – ми додали ручки, ось такі, для того, щоб було простіше переносити ці булер'яни при транспортировці, при доставці, все це значно простіше і легше переносити, тому що коли ручок немає, це дуже складно робити. Стандартні булер'яни йдуть без ніжок, і тому, якщо його покласти на землю, це буде дуже невдалий варіант, тому що, по-перше, зменшується кількість повітря, яке заходить, тому що воно на землі лежить. І по-друге, якщо досить низько знаходиться оця нижня частина, куди заходить повітря, ми починаємо хватати пилюку з землі. І ця пилюка підіймається, і ми будемо дихати, буде, і в повітрі буде досить багато пилу, тому що воно почне як пилисос потрохи засасувати сюди пил і потім його вибрасувати вверх.
Тут додатково йде при розділі камер, да, тобто камера згорання, верхня камера, де йде дожиг димових газів. Тут оця перемичка, вона зроблена у вигляді труб, по яким також циркулює повітря. Тобто, що відбувається? У нас повітря йде таким чином, да, по цим направляючим, а також йде по оцім, тобто по перегородці і циркулює, і знімає там повітря. І таким чином ми більш ефективніше забираємо тепло з самого булер'яна, більше віддаємо тепло, булер'ян не так нагрівається, він дольше служить і він більше дає тепла. Ось такий досить функціональний булер'ян ми розробили, і ви можете замовити у нас на сайті і отримати його по всій Україні. Він ідеальний для теплиць, для виробничих приміщень, для складів, тобто там, де не постійно знаходяться люди. Цей варіант він видає одинадцять кіловат потужності теплової, да, на максимуму, розрахований на двісті метрів кубічних стандартного приміщення і може працювати на одній закладці до десяти годин. Даний булер'ян може бути ще в декількох варіантах, тобто він може бути з турбіною, тобто додається додаткова вставка знизу і туди ставиться турбіна, як в такому варіанті. Так і може бути варіант з верхньою кри-, з верхньою кришкою для підключення повітряпроводів, щоб тепло, яке ми тут генеруємо, ми можемо, могли розподіляти цілонаправлено десь в якісь місця. Тобто це якщо в теплиці, це ми на іншу частину теплиці розподіляємо. Якщо це промислова зона, то ми розподіляємо по робочим місцям. Якщо це дім, то ми розподіляємо це повітря по кімнатам. Тобто оце є три варіанти виконання. Перше виконання просто булер'ян, другий з турбіною, відповідно, третій з кришкою. Ось всі ці варіанти можуть бути. Варіант виконання нуль перший одинадцять кіловат, двісті метрів об'єму приміщення, да, він може опалювати. Двоєчка, вона розрахована на потужність вісімнадцять кіловат, і об'єм приміщення, котре вона опалювати може, це чотириста кубічних метрів. І, відповідно, є троєчка, потужність його двадцять шість кіловат, і він може опалювати приміщення об'ємом шістсот кубічних метрів. Ви можете у нас на сайті замовити булер'ян на різну потужність з різною комплектацією, як булер'ян в стандарті, так і з турбіною, так і з кришкою для підключення повітряпроводів. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!